Класичному дербі цього дивізіону у матчі з новим життям Дружба зазнала невдачі. І цікаво, що саме у тій зустрічі Дружба забила рівно стільки голів, скільки двічі поспіль пропускала від легіонерів. Моменту Решетняка його закривають у кількох суперники. Астахов йому скидає партнер. Відбирає м'яч, однак 29-й номер Швець. Іванов. Іванов. Будніков. І підхід у Легіона. Будніков. Порушення йде до пасиву колективу номінальних гостей. І зараз жовта. Матвій Плужник шукає варіанту для розвитку атаки Легіона. Ого! Друзі, сьогодні Плужник і Астахов якийсь цілий перформанс видають. Передачу Плужник виконував і з лету пробив із правої в нижній кут Артур Астахов. Зараз взагалі ж головою, зараз взагалі вже 2-0. І дубль від Артура Астахова. 2-0, Легіон Дружба. Атаки. Ну, так м'яча біля своїх ніг і не відчув. Астахов. Легіонери зараз на тому місці. Небезпечно легіонери. Лук'янченко не переграє Конецького. Гордієнко. Плужник. Лук'янченко. Лук'янченко і колектив Легіон розіграв кутовий розіграш, перехопив Сушко, запускає м'яча в контратаку. Никончук. Момент. Сідлецький треба реалізувати. Кидається на м'яч.
Відкритим. А згодом одна із команд та й увімкнулася і забила свої м'ячі. Тому ще очікуємо на результативність. Ось і результативність. Результативна атака перша, друзі, від Дружби у всім поєдинку. Плужник п'ятою знаходить Артура Астахова. Той голкіпера промилявся від Матвія Плужника, дев'ятого номера номінальних господарів. Відбір від Швеця. Швець. Шульзі 29-му, даруйте, не 29-му, 23-му, 23-му номеру дружби. Суперника цілий м'яч. І ось тут зворотній випад від Дружби. 2-1. 2-1. І Дружба вже активніше. Все активніше. Один гол необхідний команді. Номінальний.